Добрий день, глядачі мого каналу. Сьогодні двадцять сьоме лютого, кінець зими. І ось прийшла я на свою ділянку до технічного виноградника, який знаходиться не біля будинку. Тобто трішки пройтись потрібно до нього. Вчора я зробила обрізку. Ось так обрізаний він стоїть. Я розповідала в минулому відео, що я його не вкривала на зиму, але хочу показати, який є мінус. Є мінус того, що я його не вкрила. Тому що все-таки так, не вкривати це зручно, і так сама собі подумала, технічний виноградник, ну, щось, можливо, колись і замерзне якийсь кущ, то я його заміню, який буде витримувати мої умови, то буде у мене тут він жити. Але ось так думаю тепер, що можливо, можливо, прийдеться і прикопувати виноградник. Е, можливо, прийдеться прикопувати, хоча дуже не хочеться, тому що так дещо <laughs> після цієї процедури спина болить. Ну да ладно, показую, яка проблемка. Е, внадились зайці. Так, на цю ділянку внадились зайці. І так я показувала, що, розповідала, що деякі дерева погризли, і ми їх приходили з чоловіком, так пообмотували. Ось так пообмотували. А декілька дерев залишились такі більш товстіші. І ось це я вчора подивилась, що і ці надгризені вже. Так, і позвонила вчора чоловіку, попросила, щоб купив такий ось тубус. Це утеплювач для труб. Так. І от я їх сьогодні заховаю, ці стовбури від зайців. Ось такий він. Це не моя ідея, не моя така, такий винахід. <laughs> Подивилася у блогерів, що вони так радять. Там в Геннадія і в Тохи на каналі. Ось не знаю, хто перший з них придумав, але ідея мені сподобалась, тому що це дійсно хороший захист від зайців. Але можна захистити е, таким чином, е, напевно, лише дерева.
Ось пособирала, пособирала підв'язку, <laughs> забула кульочок, пакетик якийсь взяти, <laughs> в рукавицю придумала позбирати. Ось, і показую, що тут вони мені зробили на кущі. Бачите, от, е, також і виноград мені погризли. Ось така шкода, не знаю, що буде. Забулась взяти садовий вар, треба буде позамазувати. Ось ще отак взагалі оце сильно погризли кущик, ну я його і збиралась викинути. Ось така шкода. Так наче по інших більш-менш наче не тронуто. І це дивлюсь, така проблема, що із-за цього прийдеться, <laughs> напевно, і прикопувати вже на слідучий рік виноград. Ну, побачимо, побачимо, як воно буде. Так, що я це зробила? Коли робила обрізку, то цю всю лозу я не зносила, залишила так на ділянці, так лежати, і думаю, це може бути такий <laughs> трішки бар'єр. Так, зайці, коли будуть підбігати, то, можливо, все-таки вони пожаліють мої кущі та будуть вже ці зрізані гілочки надгризати. Ну і чому я залишила ті гілки? Тому що так подивилась, ось дивіться, це гілочка, яка тут лежала з осені, ось вони тут, її об'їдали. А це кущі смородини, які я викинула також ще ос, восени. Так, і вони також її тут підгризали. Тобто я так подумала, що якщо буде це лежати, воно все це так, то, можливо, їм легше буде, їм легше буде так їсти лозу цю з землі. Можливо, вони кущі не тронуть. Ну, це те, що я придумала. А ось іще деревце. Бачите, що робиться. Ой, такі зайці. Ось такі. Така проблемка. Хоча, знаєте, біля будинку такої проблеми немає. Взагалі, не в мене, не в моїх сусідів. Можливо, з-за того, що в нас собаки є, і от вони відлякують зайців, а тут їм, видно, воля. Можливо, тут люди не тримають так собак поблизості, і, ну, не знаю, лісок недалечко, і вони тут сюди забігають.
Це ще покажу вчора. Вчора також проріжувала кущі фундука. Такий красавчик оцей прям так і росте, сформований, тут взагалі нічого не трогала. Тут попідпилювала, так трішки крону прорідила, бо так загусто було, воно там сплетене. Так, і ось тут також прорідила крону. І ось цьому кущику також. Гілки також ліщини залишила. Можливо, зайцям буде зручніше <laughs> лежачі гілки гризти. Ось так. Поки що хай лежить. Далі буде видно. Ось таке коротеньке відео засняла. Розкажіть, як у вас, чи є проблема з зайцями? І що ви робите для захисту своїх рослин? Підскажіть, розкажіть, поділіться своїм досвідом. До побачення, всім гарного дня!